Друзі, всім привіт! Бажаю всім здоров'ячка, Миколаївич на зв'язочку. Ну що, так як я вам і казав, в день в мене не виходить на рибалку виїжджати, є на то свої причини, свої обставини. Виїжджаю ввечері і десь на півночі приблизительно. Все, що в мене вийде, все, що в мене клюне, чи спіймаю я рибку чи ні, я обов'язково вам покажу в цьому відео. На що буду ловити, як завжди, все по порядку, все буде сказано. Погнали! Друзі, розказую, показую, як завжди, значить, що по оснасткам, що по приманкам. Буду рибалити на свої два фідерочка, флагмановські фідерочки. Значить, флет метод, від нього я нікуди не відступаю. Я рибалю на сорокаграмові кормушечки, отакенькі. Тут я трошки ребро вирізав, бо ставлю чотирнадцять-шістнадцять пупапи бойли, щоб він сюди нормально заминався, я одне ребро вирізав. Ну, так надо, значить. Що по приманочкам? Значить, друзі, дивіться, по приманочкам. Е, вафтерси буду сьогодні використовувати. Е, буду використовувати Баланс Спорт Trinity, Pokemon Trinity, е, Африканська муха також від Trinity. Так, це у нас, а, це у нас Bounty. В общем, оце основний набір на цю ніч. І також буду пельчик. Ось купив отакий ось пельчик, це польський, Дуоскопекс двохміліметровий, буду його тестувати. Ну, вже замочив, он стоїть баночка вже замоченого мого. Побачимо, все побачимо, що нам скаже рибка по цьому поводу. З чого я, значить, розпочинаю? Дивіться, перші в мене розвіднички підуть Баланс Спорт. Це солодкий аромат, це банан, тигровий горішок. Ось він дванадцять міліметрів. Оце отакий він перший піде як розвідник. І інший у мене піде від Bounty. Це у мене сквіт і блюдворм, тобто кальмар, мотиль. Так як ви знаєте, може хто не знає, мій досвід показує вже, що в осінь рибка вже хоче починати їсти м'ясні продукти. Сквіт, креветку, краба і так далі, тому подобне. Но все одно від е, солодких смаків відмовлятися не потрібно. Надо експериментувати, ставити і те, і те. Тому зараз заряджаю отаких ось е, два апарата. Хто у нас перший відізветься, від того будемо відштовхуватись. Якщо відізвуться солодкі смаки, значить будемо ставити солодкі. Якщо відізвуться у нас м'ясні смаки, будемо переходити на м'ясні е, попапи та вафтерси. Отак от. Забиваємо топтушечку, все як завжди, положили туди попапчик. Е, цей попап від Bounty, бачите, я догружаю трішечки невеличкою дробинкою. Чому? Бо гачок спливає з ним. Ну, таке також буває. Підібрати гачок чисто під попап, ну, важкувато. Я вийшов з цієї ситуації таким от образом. Трошки невеличкою дробинкою підгрузив, все, він стоїть так, як мені потрібно.
Зараз будемо забивати це все діло, як я завжди кажу, засипайте пальцем його. Хорошо притрамбували трохи пальцями. Не бійтеся, страшного нема нічого. Поклали сюди ваш флетик, хорошо позажимали, позажимали його, придавили. І в итоге от у вас виходить от така ось цукерочка. Ну, по-моєму, супер. Друзі, зараз вам, до речі, покажу, як я вийшов з ситуації. Ну, у мене така, наприклад, от ситуація, мені фідера високо піднімати вночі не можна. Чому? Бо багато на озері летучих мишей оцих. І вони постійно б'ються об ліску, а оцей сигналізатор, який ставиться на кінчик фідеру, я прикріпив ось сюди ось до цього ось сигналізатора. Просто розігнув там трошки дужечку, його вставив і закріпив. Він хорошо закріпляється. Вночі вам обов'язково покажу, як вони світять. Світять бомбезно. Я вам скажу так, був я, ну так же ж теж три вечора і по три по півночі. В общем, хватило мені повністю. Оце я їх тільки поставив на зарядку. Обов'язково зніму шортик, покажу вам, як вони світяться. Ну, дуже бомбезна штука, я рекомендую. Як бачите, у нас уже темінь повна. Уже не так здорово і видно ці сигналізатори. Зараз вам покажу, як це все робиться. Відкручуєте просто, звичайно, плафончик. Не знаю, різкость є чи нема, ну вночі погано знімає, звісно що. Тут є батареєчка отака ось. Вставляєте сюди батарейку. Опана! Да будет свет, сказал электрик. І вкручуєте так само все назад. Щас вам все, друзі, покажу. Отака от яскравість. Лупа вона заодно зразу підсвічує і оцю набалдишку мені дуже добре видно гарно. Ну і сам сигналізатор дуже гарно видно. Щас зі сторони вам покажу. Отак от це все світиться. Я ж кажу, я вночі навіть, коли роблю перезакиди, я не використовую фонаря, не вмикаю. Бо мені видно, ну, як зарядити мою кормуху. Так що отак світять оці китайські сигналізатори. У нас перший підлящичок. Ну, самі розумієте, виважування не знімаю, тому що ну, нема освітлення такого, щоб видно було як вдень. Ось дивіться, взяв на вафтерс шовковиця. От такий ось красеньочок. Ну, не скажу, що маленький. Приємний. Приємний. От такий ось підлящичок. Нічний. Перша рибка в нашому заліку є. Все, зараз відпустимо дружочка, хай пливе.
Друзі, ще один дружочок до мене прийшов. Ну, це вже гарна така лопата. Опять, дивіться, спрацював вафтерс шовковиця. Це вафтерс також від Trinity шість на десять. Шовковиця, здається, кальмарчик. Ну, це вже такий уже гарненький дружочок. Ось за нижню губку, все як положено. Ну, самі бачите. Все, лежи, бо це ж засвічую йому глаза, і він починає тоді балуватися. Щас покажу вам, друзі. От такий от красеньок. Ну, це вже такий кіло плюс. Це вже законний закілушничок, красавчик. Все. Тихесенько, все. От такий от гарний ладичок. Красавчик, я ж кажу. Це вже такий гарний лящара, прям, прям лящара-лящара. Ну так, теж дружочка відпустим. Хай пливе, а ми будемо рибалити далі. Так. Де тут а ми тебе відпустимо? Отут ми тебе відпустимо. Так. Давай, друже. Все, пока-пока. Друзі, витягнув ще ось одного такого красеньочка. Ну, такий середненький підлящичок. І невеличкий, і не маленький. Також знову спрацював вафтерс, щось сьогодні поки з балансом діла немає. Може, трішки пізніше на нього буде клювати. Ну, поки що такі підлящички мене радують. Що буде далі, подивимось. А цього дружочка ми, звісно ж, відпустимо свою рідну стихію. Хай пливе і переходить до нас у наступний раз. Все, давай, братанчик. Пока-пока. Друзі, ну що, я вимушений поїхати додому. У нас пустився дощ, бачите, ну такий, тільки починається, ну я думаю, буде бурька. Так що не прощаємося, шановні. До наступних рибалок. Ну, що спіймали, те спіймали. На наступних рибалках будемо надіятися, що рибки буде більше. Все, всім па-па.